В нього в торбинці найприємніші гостинці.
Молодець.
Свій подарунок отримала шестирічна хмельничанка Валерія. Зізнається, Святого Миколая сьогодні побачила вперше в житті.
Я цей віршик добре вивчила.
11-річна мешканка Херсона Маша до зустрічі з чудотворцем вивчила вірш про Україну.
Клей блискучий і наліпки. Люблю із бумаги щось робити, вирізати.
Щоб зустрітись із Святим Миколаєм, діти вишукувались у чергу, тренуються, аби показати свої вміння і отримати за це подарунок.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки спік, а пиріг водою стік. Ну, я думаю, в шапочці, такий в курточці, такий всій червоний. Я думаю, він дуже-дуже-дуже добрий.
Резиденція Святого Миколая запрацювала в одному з магазинів мережі «Офіс Центр». В перший день гостини сюди завітало понад 500 дітей.
9-й рік поспіль ми робимо резиденцію Святого Миколая. Вона була створена для того, щоб подарувати дітям диво. А ми залучаємося підтримкою партнерів, да, і безпосередньо в нас в магазині садимо Святого Миколая, який дарує подарунки. Абсолютно безкоштовно. Мама з дитиною може прийти і отримати в дар подаруночок.
Щоб отримати презент із заповненої торби чудотворця, необхідно розказати вірш, заспівати або ж зізнатись, чи був слухняним цього року.
Кожного року ми отримуємо багато подарунків. Цього року партнери надавали справді, ну можна побачити, прям велику кількість різноманітних папок, і великі подарунки, і маленькі. В більшості це канцтовари, канцтовари для дитячої творчості, різноманітні олівчики, книжечки різного формату, ось такі розмальовки, тому що діти приходять і молодші, і старші. Тобто старалися так, щоб подарунки були для різної вікової категорії діток.
Цього року, аби влаштувати свято для малечі, об'єдналось понад 15 партнерів мережі. За 9 років чудотворець у рамках подібних акцій роздав понад 14 тисяч подарунків. Цьогоріч планує порадувати понад 3 тисячі дітей.
Спеціально купувати, щось робити нічого не потрібно, просто потрібно прийти і насолодитись нашим Миколаєм візитом до нього.
Гостина, яка розташована за адресою вулиця Подільська, 93, працюватиме до 17 грудня з 15 до 18 години.
Дітки, вірте в диво і приходьте до мене у гостину.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.